Доброго дня, шановні батьки! Пропоную до вашої уваги консультацію. Раціон дитини дошкільного віку в зимову пору. Живемося смачно та корисно. Зимовий період – це час, коли організм особливо потребує вітамінів та мінералів. Правильно складений раціон допоможе дитині зберегти здоров'я та активність навіть у холодну пору року. Чому важливо правильно харчуватися взимку? Зміцнення імунітету. Правильно харчуватися допоможе організму протистояти вірусам та інфекціям. Забезпечення енергії. Зимові ігри та активності потребують багато енергії, яку дитина отримує з їжі. Підтримка росту та розвитку. Збалансований раціон забезпечує організм усім необхідними речовинами для росту та розвитку. Основні принципи харчування дітей взимку. Різноманітність. Включайте в раціон дітей різноманітні продукти: овочі, фрукти, м'ясо, рибу, молочні продукти, злаки. Сезонність. Віддавайте перевагу сезонним продуктам. Взимку це можуть бути яблука, груші, цитрусові, капуста, буряк. Тепла їжа. Взимку особливо корисна тепла їжа. Супи, каші, тушковані овочі. Достатня кількість рідини. Дитина повинна пити достатню кількість води. Протягом дня можна запропонувати теплі напої, компоти, морси, чай з лимоном. Які продукти особливо корисні взимку? Овочі та фрукти. Яблука – джерело вітамінів С, А та заліза. Груші містять пектин, які покращують травлення. Цитрусові багаті на вітамін С, який зміцнює імунітет. Капуста містить вітамін групи В, С, К. Буряк – джерело заліза, фолієвої кислоти, здоровий сніданок для дитини, каша з фруктами і горіхами, ягоди, сухофрукти, курага, родзинки. Чорнослив – джерело вітамінів і мінералів, м'ясо та риба. Курка легко засвоюється і містить багато білка. Індичка – дієтичне м'ясо багате на вітаміни групи В. Риба – джерело омега три жирних кислот, які важливі для розвитку мозку. Молочні продукти. Молоко – джерело кальцію для міцних кісток. Йогурт містить пребіотики, які покращують роботу кишечника. Сир багатий на білок і кальцій. Злаки, овес містить багато клітковини, вітамінів і мінералів. Гречка – джерело білка і заліза. Поради для батьків. Залучайте дитину до приготування їжі. Це зробить процес харчування цікавим. Створюйте святкову атмосферу під час їжі. Прикрасьте стіл, використовуйте яскравий посуд. Хваліть дитину за їжу. Позитивне підкріплення допоможе Виробити корисні харчові звички. Змусити дитину їсти те, що їй не подобається. Пам'ятайте, що збалансоване харчування – це запорука здоров'я та активності дитини в будь-який час року. Дякую за увагу. Гарного дня!